Чи є в українській мові таке слово? Сніжниця. Сніжниця – це сильний вітер зі снігом, те саме, що й заметіль. Шелестень. Ні, такого слова в українській мові немає. Вар'ят. Вар'ят – слово галицького діалекту української мови, що означає ненормальний, несамовитий, божевільний. Якщо вам подобається випуск, поставте вподобайку і не забудьте підписатись. Нас вже більше тринадцяти тисяч. Дякуємо вам. А ми продовжуємо. Чи є в українській мові таке слово? Одоробло. Одоробло – це великий предмет. Студенець. Студенець – це самий звичайний, всім відомий холодець. Легкодим. Ні, такого слова в українській мові немає. Хідник. Хідник – це пішохідна стежка по боках вулиці чи площі, всім відомий тротуар. Мутра. Мутра – це те саме, що й гайка. Церата. Церата – це те саме, що клейонка, водонепроникна тканина. Світоплин. Ні, такого слова в українській мові немає. Якщо вам сподобався випуск, дайте нам про це знати. Дякуємо.